Понад 1,5 мільйона гривень виділив фонд «Буковина інноваційна» на реалізацію двох проєктів на Коломийщині. Один із них уже почали втілювати в селі Турка, де у будинку культури облаштували простір для дітей. Для цього, окрім коштів фонду, залучили і фінансування з місцевого бюджету, щоб підготувати приміщення.
Тут було приміщення, яке відповідно вже десь довший час стояло, воно не було затребуване, і вирішили, що тут буде такий простір для дітей, для різних категорій, щоб простір був безпечним, дітям було цікаво, і саме основне, щоб він був відкритий, особливо у вихідні дні. Субота, неділя – це теж важливо, оскільки цей простір знаходиться у будинку культури, він довший час працює графіком роботи, не так відповідно, як школа, тобто тут важливо, щоб завжди приходили.
Староста населеного пункту Любомир Кобацький певен, що простір стане центром дитячого дозвілля Турки.
Подякувати дітям, цим, які дійсно приходять сюди, прийшли зараз в даний час. І я думаю, у майбутньому також будуть приходити. От, і усім і тим людям, які приймали участь у даному заході, у співпраці з нами, хочу подякувати, тому що дійсно брали участь і активісти села, які працювали без, як кажуть, оплатно.
Керівниця фонду «Буковина інноваційна» зазначила, головна мета створення простору – це дозвілля дітей.
Якщо в цьому просторі не буде людей, не буде діток, не буде кому займатися, не буде фахівців, які будуть працювати, цей простір не житиме. І просто так проекти в громаду не приходять. Вони приходять, ви прекрасно знаєте, П'ядицька громада є активною, вони приходять після виконання попередніх проєктів. У нас з вами є прекрасна співпраця, прекрасний досвід. Ви знаєте, що таке проєктний менеджмент. І от наступний етап – це ось цей новий проєкт завдяки нашим партнерам, який у нас відбувся.
Особливо до вподоби дітям проводити різноманітні експерименти.
Це було що? Яскраво, але при цьому небезпечно. Чому? Спалах був який? Спалах був надзвичайно яскравий, так?
Тривалість проєкту – 5 місяців. Будуть задіяні понад 600 дітей та батьків та 30 фахівців. З Турки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».